Разом переможемо.
За світ стали козаченьки, похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів.
Та насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!